Чи готовий ти все покинути і почати все спочатку? Чи прийшов час змінити щось в своєму житті? Ось в тебе є такий шанс покинути всі свої досягнення, розвернутися до них спиною і піти в невідоме, в те, що ти ще ніколи не був, ніколи не бачив, ніколи не знав. І почати все, перетворити свої системні цінності і почати все з чистого аркушу. Готовий ти до цього чи ні? Там може з'явитися в тебе сексуальний потяг, пошук істини, навіть може бути весілля, і можуть появитися мудні, мудрі, владні та сильні радники та наставники, які тобі будуть допомагати. Що для тебе потрібно? Для тебе потрібно взяти все, покинути і почати все з нуля, з чистого аркушу. Це був в тебе поганий вибір, поганий вибір того, по чому ти живеш, як ти живеш. Дуже поганий вибір. Тобі треба проявити рішучість, стати, боротися з конкурентами, о, з конфліктами і боротися за своє існування в цьому світі. Що ще тебе там буде чекати у новому світі? Там можуть бути різні ситуації, можуть бути е, обмани, можуть бути початки, можуть бути ну, проблеми, може бути все. Але воно і зараз в тебе є, воно зараз це тебе окружає, зараз тебе окружають отакі, бачиш, злодії, е, такі, що крадуть твої досягнення. З, наприклад, з семи досягнень остається в тебе тільки два, п'ять крадуть, крадуть ви, вищі люди, які над тобою знаходяться. Чому ти так робиш? Почни, кинь все, почни спочатку, не дай красти в тебе те, що ти заробив тяжким трудом. Почни спочатку все життя, і в тебе все зміниться, все перевернеться з ніг на голову, все почне е, регулюватися, почнуть регулюватися стосунки, почнуть регулюватися фінанси, добробути і все остальне. Просто треба зробити крок, кинути, відвернутися і піти до нового. Бажаю вам удачі. Не забувайте, друзі, про підписки. Обов'язково повідомлення, поширення і зберігайте це, щоб далі вам і далі всі, багатьом людям показувалася моя робота. До побачення.